Всім привіт! Сьогодні понеділок і я продовжую працювати над вольєром для своїх кроликів. Буду утримувати своїх кроликів не тільки у клітках, а ще й у вольєрі. Я вже працював над цим вольєром. Посилання буде в описі під відео або закріплене в коментарях. Переходьте, якщо не бачили першої серії, це друга серія, і ми починаємо. Так як ви бачите, я вкопав 6 стійок і прикрутив дві прожилини для того, щоб фіксувати, прикручувати або шифер, або доски. Ну, в моєму випадку я буду прикручувати на прожилини, це буде стінка із шифера. Так що зараз буду займатися балками і кроквами. Балки на місці.
Perfect, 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 perfect.
Стропили на своєму місці. Постелив дощечки під шифер.
Майже минув сьогоднішній вечір. От, попрацював я сьогодні більше години. От. Сьогодні понеділок. Прикрутив я такі от дощечки під шифер. Я думаю, що двох вистачить. Можна було б ще й третю, але тут буде одна шиферина вдовж лежати. Тому я думаю, що вистачить і дві дощечки. Хоча, в принципі, можна було і три, але я вирішив зекономити. В принципі, снігу тут не буде дуже багато лягати, і я думаю, шифер не буде лупитись. Ну, а якщо що, то можна, в принципі, попідсовувати ще дощечки і будуть просто лежати не прикручені, не прибиті. От. Зараз ще в плані це все, що можна обробити зверху отработкою, мастилом старим. Ну і думаю, що на сьогодні буде все. Ну а завтра після роботи думаю, що буду крити шифер. Сьогодні вже неділя і вже другий тиждень займаюся вольєром для групового утримання кроликів і виділяв всього лиш годинку свого часу після праці. Ну а бували й такі дні, як середа, четверта, п'ятниця і субота, що я взагалі не виділяв ніякого часу для цієї стройки, мегастройки. От, тому сьогодні неділя і планую максимально сьогодні попрацювати, хоча і так дуже багато роботи Також з кролями, ну і по дому я живу в селі. Тому максимально сьогодні попрацюю і вже завтра буду випускати цей відос. Це буде в понеділок. Ну, от як ви бачите, то положив стропили, положив дощечки. Я їх поприбивав усі до таких брусів. От, і ці всі бруси, стропили, дощечки, я їх, можна так сказати, пофарбував відпрацьованим мастилом, машинним мастилом. Зверху по боках все пропрацював, але залишилися оце дощечки знизу. Але це ще все пройдуся. От. Ну, це все робиться для того, щоб це все не гніло, бо вольєр знаходиться в саду. Тут дуже мало сонця, сиро, постійно сиро і може якийсь завестися грибок, ну або якісь жучки. Тому це все для цього. Шифер ще не прибивав. Положив ось такі от бруски. У нас з суботи на неділю був дуже такий великий шторм, посеред ночі вставав. Положив от ці бруски, щоб не позривало шифер. От шифер не зірвало, зараз буду прибивати, ну і далі будемо працювати. Ось так просунулась моя праця. Майже обшив повністю весь вольєр шифером. Так, можливо, хтось скаже, що шифер дорогий, але, чесно кажучи, в мене нема отаких дощечок. Вони дорогі. Ну, а шиферу у мене дуже багато, тому вирішив використати шифер. Звісно, хотілося б трошечки познайомити вас зі своїми кроликами, але не знаю, чи вам це буде дуже цікаво. Це всього лиш друга серія про моє маленьке господарство з кроликами. І по ваших коментарях я не досить розумію, чи вам цікава така тема, і чи буде дуже цікаво вам слідкувати за мною і моїм господарством. Так що, будь ласка, напишіть в коментарях, що вас цікавить така тема чи ні. І так, повністю обшив вольєр шифером. Ось так це виглядає. Також я помалював відпрацьованим мастилом стійки, котрі у мене були не помальовані, не оброблені. Також бруси. А тут ще дощечки були всередині не оброблені, не пофарбовані цим мастилом, то я це все зробив. От так от це все виглядає. Такий от, як бачите, такий вольєрчик. Розмір 1,40 м на 3,60 м.
Так, наступний крок буде, буду робити підлогу. Буду робити підлогу з кирпича, так як уже було зроблено в моєму одному вольєрі. З доски робити не буду, з доски це дорого, це треба купувати доску, та й доску вони чи шльовку вони прогризуть, і вона просто-напросто підвернеться і вони повилізають. Дорогі друзі, ось така от серія про моїх кроликів, про моє кролиководство. Можна сказати, що це моє хобі. Буду дуже радий вашим лайкам, підписками вашими і вашим коментарям. Тому, друзі, обов'язково лайк, пишіть коментарі і всім пока-пока.